Про блокування україно-польського кордону сьогодні в Україні начувані, вочевидь, всі. Розсипане зерно, блоковані пункти перепуску, ганьба, образа на адресу українців, які нібито торпедують польську економіку. Але Район Закордон поїхав трішки далі, на північ Польщі, до кордону Польської Республіки з Калінінградською областю Російської Федерації. Жодного блокпосту польських фермерів чи інших протестувальників ми там не побачили. Ми не бачили там палених шин чи гасел про заборону імпорту з Російської Федерації. Натомість залізничні колії в одному з містечок на півночі Польщі забиті вагонами Р Ж Д – Руской железной дороги. Мене звати Юрій Конкевич, і в цьому сюжеті ми розповімо вам про те, що ми побачили на кордоні Європейського Союзу та Росії і як ми стали особами, які загрожують національній безпеці Польської Республіки. Отже, дорогою на північ Польщі ми бачимо активні протести фермерів. Саме в той день фермери заблокували практично столицю Польщі Варшаву, заблокували саме місто, дороги біля нього, і їхні трактори шостого березня не доїхали до Варшави, однак повністю заставлені були ними дороги поблизу столиці Польщі. Обганяючи одну з колон цих фермерів, які вже поверталися додому після протестів, помітили дуже одне цікаве гасло. Українське сміття труїть наших дітей, тобто українське сміття, себто так поляки називають наше збіжжя, яке нібито потрапляє до Польщі, воно отруює польських дітей. Ну, тут були такі прямі аналогії на той скандал, який був у Польщі, роздмуханий в соціальних мережах, мовляв, українське зерно потрапило на, до польських виробників птиці і, власне, на птахофабриках воно було оброблене і згодом отруїло нібито польських дітей. Блоковані дороги трішки змінили наші плани, і ми опинилися в містечку Бранєво. Це місто поблизу Балтійського узбережжя за шість-сім кілометрів до кордону з Росією. Там ми зауважили велику кількість магазинів брендового одягу, і це здалося трішки дивним, як для шістнадцятитисячного населення. Однак згодом місцеві розповіли, що до дві тисячі двадцять другого року тут активно скуплялись русо-туристи. Вони могли безперешкодно приїжджати сюди і, в принципі, навіть сьогодні можуть приїхати, якщо частина росіян має паспорт громадян, наприклад, Німецької республіки. З осені дві тисячі двадцять третього року нарешті прикордонний перехід Мамонове, так називається перехід між Польщею та Росією, він закритий. Заборонено в'їзд до Польщі легкових автомобілів росіян. Там наразі протитанкові їжаки і такі грандіозні бетонні загородження. На пасажирському вокзалі також, в принципі, гуляє вітер. З тупикової пасажирської, власне, гілки щодня відправляється з Браньова тільки чотири пасажирських потяги. Натомість ми помічаємо жвавий рух, власне, на вантажній станції. Тут сотні вагонів для сухих вантажів, цистерни. Поруч помічаємо цілі гори вугілля.
Тепловози постійно маневрують біля терміналів та, власне, цього розсипаного вугілля. Словом, життя вирує, життя бізнесове кипить. Поруч із залізницею поміщаємо офіс підприємства «Кар Госпет». Це дочірня фірма польської залізниці. Власне, вона надає послуги із перевалювання, розвантажування вантажів, а також торгує вугіллям. Зауважимо, що в цьому регіоні Польщі немає якихось великих і взагалі будь-яких родовищ корисних копалин, в тому числі вугілля. Тож, очевидно, що це вугілля завезене за меж Польщі. Втім, восени дві тисячі двадцять третього року у Польщі щодо вугілля спалахнув скандал. Депутат тоді опозиційної громадянської платформи Кшиштоф Брейза заявив, що у Польщу продовжують завозити російське вугілля, утім його завозять вже під маркою, під видом буцімто казахстанського вугілля. Поблизу терміналу цієї фірми «Кар Госпет» помічаємо цистерни, причому дуже багато цистерн. І там написано, що це зріджений або так званий скраплений газ Ес Пе Ге. Цистерни перевозить Ер Же Де, Російська державна залізниця. На них написи «Сібур», І Ен Ка, тобто Іркутська нефтяна компанія, а також «Тексол». Нагадаю, що кінцевий бенефіціар компанії корпорації «Сібур» – це російський «Новатек». «Новатек» акціонерами його є наближені до Путіна олігархи Леонід Міхельсон, а також Геннадій Тимченко. Власник І Ен Ка – це російський мільярдер Микола Буйнов. І Ен Ка щойно в двадцять другому — двадцять третьому році налагодила, власне, проект із Ес Пе Ге, скрапленого природного газу. Ну а Тексол – це казахський перевізник Ес Пе Ге. Загалом європейські країни наразі активно імпортують російський арктичний скраплений газ. У дві тисячі двадцять третьому році імпорт Ес Пе Ге до Європи зріс на сорок відсотків. Експерти прогнозують і на цей рік його збільшення. На відміну від Сполучених Штатів Америки, Європейський Союз не поширював санкції щодо імпорту Ес Пе Ге. І зауважимо, що найбільшими покупцями російського скрапленого газу є Франція та Іспанія. Я процитую звіт Центру досліджень енергетики та чистого повітря та коаліції Business for Ukraine. Він датований груднем дві тисячі двадцять третього року. В результаті Є С залишається пунктом призначення для п'ятдесят відсотків російського експорту Ес Пе Ге та щомісяця надсилає до Російської Федерації один мільярд доларів. Біля десяти країн Є С постійно імпортують Ес Пе Ге, який виробляється на Ямалі, це російська Арктика. З грудня двадцять другого року по жовтень двадцять третього року половина експорту Ес Пе Ге на вісім мільярдів доларів спрямували на ринок Євросоюзу. У січні дві тисячі двадцять четвертого року країни Балтії та Польща запропонували включити імпорт скрапленого газу з Росії до, власне, тринадцятого пакету санкцій проти Росії. Утім, цього не сталося. Загалом російське Ес Пе Ге в На станцію у польському Бранєво могли привезти з Калінінграда. Власне, там у жовтні дві тисячі двадцять другого року росіяни ввели в експлуатацію гігантський просто такий термінал з приймання, зберігання, а також регазифікації зрідженого природного газу. Після, власне, Бранєво Район Закордон планував поїхати в інший пункт пропуску, в сусідній з Бранєво. Він називається Безледач Багратіонівськ. І, власне, там ми хотіли побачити і зафіксувати інший вид торгівлі, який все ще процвітає між Росією та Європейським Союзом. Пункт у Багратіонівську є фактично ключовим на кордоні з Росією, якщо йдеться про вантажні транспортні перевезення автомобілями. Саме через нього йде частина торгівлі збіжжям, тобто зерновими, і це, нагадаю, в дві тисячі двадцять третьому році понад два мільйони тонн. два мільйони тонн – це вдвічі більше, ніж було у дві тисячі двадцять другому році, тобто Європа навіть збільшила імпорт зернових торік із Російської Федерації. Ну і таким чином, поки українські фермери рахують свої збитки від війни, від втрачених посівних площ, від того, що логістика стала надзвичайно дорогою, від низьких закупівельних цін, в Росії просто насміхаються і рахують нові і більші прибутки і хваляться тим, що Європа з Є С харчами фактично процвітає. Ну, бо зерно – це продукт харчування, і його не вносили у жоден із пакетів санкцій проти Росії. Натомість частка України на ринку зерна в Євросоюзі у дві тисячі двадцять третьому році скоротилася ще на чверть, і вона тепер е, трішки більше одного мільйона тонн. Словом, у Багратіонівську ми планували побачити, полічити фури з зерном чи іншими товарами, які йдуть з напрямку Росії, з Калінінградської області до Польщі. Але сталася велика ганьба. Польська поліція затримала нас у місті Бранєво. Вона не дала нам зробити дзвінок додому рідним чи в редакцію. Вона не повідомила про затримання українського консула. А згодом були також допити з представниками А Б В, це Агенції безпеченства внутрішньої, тобто їхнього прообразу польського нашої Служби безпеки України. І, власне, на основі припису цієї агенції, припис був наданий польським прикордонникам, Район Закордон видворили за межі Польської Республіки. Ну і іронія долі, що саме того дня, коли Район Закордон оголосили особами, які загрожують національній безпеці Польщі, польський Сейм прийняв резолюцію, в якій рекомендував ухвалити рішення про заборону будь-якої торгівлі з Росією. Найбільше, власне, в цій резолюції йшлося про імпорт продовольства з Росії та Білорусі. Тобто поляки нарешті збагнули, що саме російський, а ще латиноамериканський імпорт зерновим, саме він зменшує ціни всередині Польщі, а не міфічний, неіснуючий український імпорт. Власне, саме про це давно говорять українські урядовці, і саме про це нещодавно заявляв і вимагав обмежити і взагалі заборонити цей імпорт і новий польський прем'єр Дональд Туск.
Отже, саме за намагання зробити сюжет про не до кінця закриту торгівлю з Росією нас затримали та фактично видворили з Польщі. Ну і, власне, побачена нами ідилія на півночі Польщі, поблизу Балтійського моря, різко контрастує з тим, що ми побачили на переході Дорогуськ-Ягодин, вже на україно-польському переході. Саме сюди відвезли Район Закордон польські прикордонники для депортації. Черга фур біля українського кордону того дня розтягнулася на вісім кілометрів. дев'ятого березня в Ягодин зайшло тільки за увесь день сімдесят авто. І п'ятнадцять приблизно польських протестувальників за двісті-триста метрів до кордону перепиняли і гальмували навіть рух пасажирських автобусів. Того дня, на жаль, на терміналі в Ягодині панувала гнітюча тиша і не вистачало, напевне, тільки перекоти поля.